Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12-му. В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Волинь втрачає і прощається з героями. У Луцьку відновлюють опалювальний сезон. Чому цибуля щипає не лише за очі, а й за гаманець? Окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За інформацією Генштабу ЗСУ, українські воїни відбили понад 60 атак противника. Загалом з початку повномасштабної війни в Україні загинули більш як 171 тисяча окупантів. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла 610 ворогів. Металобрухтом стали 6 бойових броньованих машин, 7 артсистем та ще багато всілякої техніки ворогів. Підтвердженням втрат Росії є це відео – величезне кладовище, на якому поховані вбиті на війні з Україною вагнерівці. Жінка на відео розповідає, що це Краснодарський край. Майже всі могили свіжі, 2022 – початок 2023 року. Українські прикордонники в Бахмуті знищили щонайменше 15 штурмовиків ПВК «Вагнер». Простеживши за відходом однієї з груп, бійці встановили, що противник зосереджується у гаражному масиві. Після мінометних обстрілів осередок окупантів ліквідували. У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області пролунали декілька вибухів. Постраждала, зокрема, будівля, де розміщувалися силові структури загарбників. Окупаційна адміністрація міста заявила, що внаслідок артилерійського обстрілу Мелітополя частково зруйновано будівлю біля багатопрофільного коледжу на проспекті 50-річчя Перемоги. Повідомляється, що пошкоджені кілька будівель і постраждали 4 людини. Вибух у Маріуполі. За повідомленнями російських ЗМІ, вибухнуло авто начальника поліції Москвіна. Сам він, на жаль, живий, отримав лише контузію. Вибухи пролунали також в окупованому Донецьку. Чекаємо більш детальної інформації. А вчора сильний вибух пролунав у Тульській області Росії. Жителі повідомляли про вирву глибиною 5 метрів і 3 людей, які постраждали. Зокрема, про хлопця і дівчину, їх порізало осколками скла. Жителі припускали, що причиною вибуху міг стати безпілотник. Пізніше Міноборони РФ заявило, що російський комплекс РЕП «Поле-21» вивів з ладу систему навігації ударного українського безпілотника. Той упав у районі населеного пункту. Тим часом росіяни не припиняють свою нищівну війну проти мирних українців. Ракетами С-300 окупанти вдарили по Слов'янську на Донеччині. Є загиблий і 25 поранених. Розбір завалів триває. Крім Слов'янська, російські терористи вдарили і по Дружківці. Дві ракети С-300 влучили у дитячий будинок і практично повністю його зруйнували. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає.
У бою з російськими окупантами загинув житель села Цміни Василь Клепанчук. Воїн загинув смертю хоробрих під час мінометного та танкового вогню. Василь Клепанчук з першого дня рашистської агресії став на захист рідної вітчизни. Воював, за словами командирів, відчайдушно, був зірцем для побратимів. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. На колінах і зі сльозами на очах сьогодні в селі Полонка неподалік Луцька попрощалися із героєм Денисом Костюком. Герою було лише 28 років. На війну чоловік пішов минулоріч улітку, боронив рідну землю на посаді стрільця-помічника гранатометника. Серце Дениса Костюка перестало битися в бою з ворогом у самому пеклі війни поблизу Бахмуту Донецької області. На прощанні із героєм, який віддав своє життя за Україну, була наша знімальна група. Тож більше розкажемо у вечірньому випуску новин о 19-й. У Луцьку відновлюють опалювальний сезон. Це пов'язано із похолоданням, якого варто очікувати вже у найближчі дні. За прогнозами синоптиків, вже цієї ночі температура опуститься до мінус 3 градусів.
Сьогодні від ранку процес триває. Ті котельні, які були роз'єднані і переведені в літній режим роботи, знову мережі цих котелень з'єднуються і, відповідно, переходимо в зимовий режим роботи. І впродовж сьогоднішнього, завтрашнього дня ми забезпечимо послугою усіх споживачів, починаючи з дошкільних навчальних закладів, медичних закладів та інших учбових закладів, ну а потім вже решту споживачів.
Нагадаю, призупинили опалювальний сезон у Луцьку 23 березня, адже тоді значно потепліло. За кілька днів місту вдалося значно зекономити, адже в середньому лучани споживають до 150 тисяч кубометрів тепла в день. Тож економія буде відчутна і у платіжках споживачів. В Україні стрімко подорожчала цибуля. Від січня ціна на цю городину в Україні зросла у 2,5 рази. На ринках у Луцьку за кілограм треба заплатити 55 гривень. Чому так здорожчав продукт, який може рости чи не в кожного на городі, і чи варто очікувати здешевлення, дивіться у сюжеті.
Цибуля щипає тепер не тільки очі, але й гаманець. І якщо ще у січні цей овоч на луцьких ринках можна було купити по 23 гривні за кілограм, то тепер за нього просять більше як півсотні гривень. Покупці на ринку «Пасаж» невдоволені.
Купувати не будете щось?
Поки що ні.
А чому?
Ну, кусаються ціни.
Давно.
Давно чому?
Ну, тому що наперед треба було купити, була інша ціна.
А як вам ціни на цибулю?
Зашкалює все, не тільки цибуля, все.
Стрімкий ріст цін на цибулю – наслідок того, що в Україні посеред зими просто закінчилися її запаси, пояснює докторка економічних наук Олена Стащук. Більше того, сховища, в яких зберігалася цибуля, зосереджені у Миколаївській та Одеській областях, які за час повномасштабного вторгнення частково знищені.
Відтак постала потреба завозити більше цього овоча за кордону, а це пошук нових постачальників, налагодження нових логістичних зв'язків, що завжди відображається на ціні.
Тут теж є свої проблеми, зумовлені війною, оскільки раніше ця цибуля йшла транзитом через Росію, з Російської Федерації. Наразі ми з зрозумілих причин не можемо її провести, тому переважно йде з Польщі. Ну і таким чином ціна, звісно, буде зростати. Порушення логістичних шляхів, зниження в сховищах, відсутність власного виробництва – ці всі три фактори негативно впливають на ціну.
Аби не купувати так дорого ріпчасту цибулю, можна посадити свою, проте ціни на цибулю сіянку теж кусаються. Для прикладу, на ринку за кілограм сіянки треба заплатити 130 гривень. Юрій, продавець на ринку «Пасаж», каже, що ціна залежить від виробника.
Голландія найдорожча, Польща дешевша, Вінниця ще дешевша.
Та і по якості, які краще?
Ну, Голландія, Польща.
Уляна, продавчиня на ринку, підтверджує, що наразі цибулю сіянку активно купують, бо якраз сезон, проте визнає, ціни дуже піднялися.
Ціни кусаються. Кусаються. 41 буде.
І вони піднялися за
Так, порівняно з осінню, то дуже піднялися.
Надіятися, що ціна на овочі з часом спаде, не варто, каже експертка.
Може бути очікування зростання ціни, оскільки у нас зростають складові, які необхідно використати для виробництва нової продукції. Ми ж бачимо, бензин у нас недешевий став, так? Далі техніка, далі робоча сила, далі добрива та засоби захисту, саме насіння, посівний матеріал, все має тенденцію до зростання.
Експертка зазначає, якщо порівнювати різні періоди, то можна помітити, що зі сезону в сезон ціни зростали і вже назад не поверталися, тому очікувати на здешевлення ближчим часом не варто. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку смертельна аварія. Загинув 19-річний хлопець. Благовіщення по-новому відзначили в обласному центрі. На Волині затримали ухилянтів з Луганщини. На Волині прикордонники затримали молодиків, які хотіли нелегально потрапити за кордон. У суботу, 25 березня, військовослужбовці відділу прикордонної служби «Амбуків» затримали двох чоловіків, які через ліс пробиралися до Польщі. Про невідомих, які рухалися у бік українсько-польського кордону, правоохоронцям повідомив місцевий житель. Правопорушниками виявилися 21 та 22-річний уродженці Луганщини. Як зізналися самі порушники, залишити територію України хотіли, аби уникнути мобілізації.
У ніч на понеділок, 27 березня, у Луцьку сталася смертельна аварія. На проспекті Перемоги під колесами автівки «Рено» загинув 19-річний хлопець. Попередньо це сталося на нерегульованому пішохідному переході.
Водійку одразу ж освідували у наркодиспансері, вона була твереза. За цим фактом відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Ще одна смертельна аварія сталася у суботу, 25 березня. У селі Прохід Ковельського району 50-річний водій «Фольксвагена» наїхав на велосипедиста, який рухався по проїжджій частині в попутному напрямку. Від отриманих травм 67-річний чоловік загинув на місці. За фактом ДТП відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нетверезий водій перевищував швидкість. Поліцейські за допомогою приладу «Трукам» зафіксували автомобіль марки «Hyundai», який у межах села Піддубці рухався зі швидкістю 100 км за годину. Нагадаю, що в межах населеного пункту дозволено їхати максимум 50 км за годину. Коли поліцейські зупинили транспортний засіб, то помітили у 36-річного керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на алкотестері «Драгер» показав 1,53 проміле. На водія патрульні склали одразу дві постанови. Відзначали по-новому. У Луцькій церкві святкували Благовіщення за григоріанським календарем. Своє престольне свято громада храму Благовіщення Пресвятої Богородиці відзначила за новим стилем. Ба більше, парафіяни вирішили повністю перейти на новоюліанський календар. На це навіть отримали письмовий дозвіл від Вселенського патріарха. Відвідав святкування і наш Дмитро Супронюк.
У Луцьку парафіяни храму Благовіщення Пресвятої Богородиці навіть у негоду сходяться на службу. Сьогодні в них престольне свято. Уперше Благовіщення святкують за григоріанським календарем 25 березня, а не 7 квітня. Пані Надія переконана, так і має бути.
Повинні так святкувати. Повинні ми всі святкувати і повинні переходити на свій календар і на свою. Ми маємо свою країну, свою віру і все на світі, все своє.
Перехід на новий стиль підтримує і пані Любов. Прихожанка каже, юліанський календар нам нав'язала Росія.
Українська церква була раніше, так як і всі нам нав'язали, це як Росія, вони собі зробили такий закон, що святкувати іменно По Григоріанському святкує весь світ так. І я думаю, як ми будемо святкувати, то це теж буде правильно.
Громада храму Благовіщення Пресвятої Богородиці одна з перших в Україні повністю переходить на новоюліанський календар. На це дав благословення Вселенський патріарх. Це, каже владика Михаїл, єдина в Україні парафія, яка має від Варфоломія письмовий дозвіл на перехід. Його він надав, коли наші паломники були у Стамбулі.
Ось якраз пропонують нам подивитися ці взірці. От вони є у нас. А це от сам підпис Вселенського патріарха. І відповідне рішення вже на місцевому рівні було прийнято.
Перенесення усього церковного календаря на новий стиль, пояснює владика, дасть можливість ще тісніше поєднатися з іншими християнськими церквами, тож розбіжностей не буде.
Адже вся християнська спільнота за виокорененням москалів, вони ще по-старому все. Вся християнська спільнота святкує усі свята за новоюліанським стилем. І, власне, і ця парафія також святкує тепер уже всі свята, і в першу чергу сьогодні свято, перше престольне свято за новоюліанським стилем.
Першу в країні архієрейську службу на свято Благовіщення провели у нижньому храмі, бо ж верхній поки будується. Отець Микола розповідає, зведення такої церкви займає багато часу.
Храм будується. Будується потрошки, не дуже швидко. Напевно, так має бути. Ну, якщо з точки зору брати матеріальної, то він дорогий. Тому що грубі стіни, багатий великий об'єм робіт. Хочемо зробити, щоб він стояв довше, ніж ми собі уявляємо.
Матінка Лариса пояснює, церква особлива. Її будують за канонами Волинської архітектурної школи, яку московити намагалися знищити. Для цього стилю характерні масивні стіни та бійниці, адже в минулому храми слугували й оборонними спорудами.
Волинська архітектурна школа поєднує в собі готичний і два стилі, і ренесанс. І якщо взяти, товщина стін 2 метри. Всередині в стінах є ходи. Церква утеплюється так, в вівтарі стоїть камін, кладеться одне поліно, по люфтах іде тепло, і нижній і верхній храм утеплюється.
Але свою самобутність парафіяни храму Благовіщення зберігають не лише в архітектурі. У церкві виконують волинські піснеспіви, почали збирати колекцію волинських ікон. І з Божою поміччю планують відкрити у стінах церкви музей. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Наразі це всі новини, а ще більше цікавого дивіться вже у вечірньому випуску новин. І не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал «Новини 12», аби дізнаватися усе першими. Дбайте про свою безпеку і продовжуйте донатити на Збройні Сили України, щоб зробити нашу перемогу ще ближчою. До зустрічей!